Так, діти, давайте зробимо ще сто тридцять восьме, сто сорок і сто сорок п'яте давайте завдання. Якраз ще скільки, п'ять хвилин до кінця уроку маємо встигнути. Діти, це що таке? Діти, я не зрозуміла, це що відбувається, що за телефони? Та ладно би в одного, а то всіх і зразу, а ну повимикали швиденько. Я ще такого не бачила, ти подивись на них. Що? Тривога? І що це має означати? Та, тривога, але це не означає, що ви мені маєте зараз тут зривати урок. По місцях всі посідали. Давайте, давайте продовжуємо. До дошки йде Ковальчук. Давай до дошки. Що, Наталя Іванівна? От скажіть, хто, хоч одного мені назвіть з вчителів, хто вас відпускає отак посеред уроку кудись чорти куди? Всі? Ну я не всі. Діти, як тільки мій урок, має бути у вас якісь справи. Як не тривога, то якісь конкурси, то якісь олімпіади і так далі. Ні, сидимо. Так, тиша. Ви зараз дограєтесь, і ми ще після уроку будемо сидіти, я вам кажу. Це що таке було? Це що, щось впало? Діти, ну ж тривога, я не зрозуміла, ви чому не в укритті? Швиденько, швиденько. Так покиньте ви ті речі, покиньте, де моя сумка? Давайте, давайте виходимо. Ви чого мені не кажете, що тривога? Швиденько, швиденько, та покинь. Іди.